Таке обладнання, сучасне обладнання, на яким, на якому тренуються сучасні армії світу, зокрема Сполучені Штати Америки, вже десятки років. Е, система Miles, система лазертагу, воно є присутнє в їхніх арміях і воно вже у нас почало активно застосовуватися. Після такого навчання однозначно, е, яке наближене до бойових умов, виходить боєць, який може насправді дати собі раду, вберегти життя, ну і дати відсіч ворогу. В даному випадку ми говоримо про збереження в життів, ну, на вісімдесят відсотків.
Це оце тренувальне навчальне обладнання вироблене підприємствами в Україні, що дуже приємно, бо український потенціал починає виробляти те, що конче потрібно для тренувань наших хлопців військових. Представникам нашого фонду було промоніторено різні варіанти виробників цього обладнання. І мушу сказати, що українське обладнання перемогло і по якості, і по ціні. Дуже важливо, що таке тренувальне обладнання використовується за стандартами НАТО.